Друзі, хочете треш-контент? Показую. Десятирамочні прес-форми з підйомним механізмом тестували, відправляли людині, також там паралельно дно, по-моєму, і дах, ще не пам'ятаю вже. Так, що ми маємо? Людина написала мені, каже, зробив заливку, не можу витягнути корпус, як ви його піднімаєте? Думаю, та в чому причина? Кажу, мабуть, ви розконтрогаяли, бо тут дві гайки, вони законтрогаяні, і, мабуть, вал зажимається. Пробував, пробував, кажу, подивіться, і має все підніматися, ми його тестували, все чітко дістається. Окей. Пише через день, каже, не можу, нічого не виходить. Ну, кажу, відправляйте тоді з тим корпусом, будемо щось робити. Думаю, та не може такого щось бути. Думаю, що в чому причина? Приїхали сьогодні форми, кур'єр привіз. Подивився я так і думаю, метал шістерка відпав і прогнутий. Думаю, в чому причина, що таке? Ну, думаю, мабуть, оце він щось крутив, да воно відпало, та й все. Думаю, ось о причина. Ні, як оказалось, оце днем подивився. Як я сьогодні заносить їх в цех ці форми, я обратив внимание, думаю, що за прикол? Підйомний механізм піднятий, а як це так може бути, коли тут корпус залитий? А тепер я поняв, в чому фішка. Зараз давайте на 145-му корпусі покажу, бо два корпуса приїхало. А людина це побачила, але він все одно відправив мені форми. Я зараз покажу, в чому заключається вся причина. По незнанню людини, хоча, в принципі, можна було б догадатися. Дивіться як, бачите? Але ж вже поняв причину, але відправив все одно форми. Він просто підняв підйомний механізм, залупашив його деталь, і деталь там, ну, ти її хоч молотком, ти її в житті не відіб'єш, а від слова зовсім ніяк. Чому я говорю, коли ви не знаєте, як заливати, краще спитати, ніж ось так запороти і відправити, і сказати, що щось там у вас не працює. Не працює, тому що потрібно що? Потрібно питати, а не просто щось що-небудь робити. Ось приїхало. Ну, от як? Звісно, що корпус не дістанеться, бо там влитий сам підйомний механізм, ось такого варіанту. Ну, людина побачила, але все одно відправила. Тому маємо, що маємо. Зараз будемо розколупувати цей корпус, заварювати цей метал, який навіть, ну капець, він прогнувся до такої степені. Це ж потрібно так було крутити. Вал тут дозволяє, тут вал 25, по-моєму, міліметрів, якщо я не помиляюся. Вал це все дозволяє, механізм дозволяє, але ж не дозволяє логіка цього всього заливки. Тому якось так маємо, друзі, ось такий варіант. Це перший випадок, що приїхали ось так форми і їх запороли. Якось так. Чистим відправляємо і замовнику скажемо, хай правильно заливає. Якось так. Напишіть в коментарях.